Привіт, мам. А я тепер солдат. Хоча мав би стати піаністом. Нас багато тут, і хлопців, і дівчат, брудних плоттю та душею, чесно, чистих. Мамо, я солдат, і я сміюсь. Я співаю гімн для побратимів. Я тримаюсь, у руці тримаю пульс і молюся. Слава Україні! Мам, я українською пишу. Кострубато, але все ж таки старанно. Попри біль і цей кривавий шум я зачитуюся українськими віршами. Мамо, я читаю Кобзаря, з вишнею часом товаришую. Знаєш, в здичавілих цих краях усмішок все ж трішечки бракує. Але ми боремося, мам. Серед лиха знов затягнем пісню. Я кажу, та слава всім богам. Я солдат з душею піаніста.